Вирвався я трохи в гриби. Ти так іду, ти замічаю там підберезника такого. Не дуже молоденький, але на сушку буде. Так, поставити тут кошик. Ау. Красавчик такий. Ще тут гусениця якась. Нічого, ставимо в кошик. Оп. Ну і що, і продвигаємося туди повище. Пройшов трошки далі та й замітив ще одного. Одно погано, що я пішов в кросовках, а тут якщо на змію наступити, то буде погано. А ну, що ти себе представляєш? Ух ти що, твердий якийсь. А, ну не прям такий старий. Ну, на сушку піде. О, вже два у нас є. Нам треба прям туди вверх. От тут такий малесенький козарик. Не знаю, як там буде видно. От такий козарик тут росте. Трошки так протрясаємо від глини. О. І сюди в кошик. Ляпс. Там щось шуміло. Думав, може якийсь звір. Ну там нічого нема. Вийшов вже з тих кущів в ліс. І тут так ішов і замітив тут такого грибочка лісового. Ну, він якийсь маленький, старенький. Ну, але нічого страшного, нам підходить любий. А ну. Ах ти що, важко рветься. Так, ямку закопуємо. Так, трошки це стрясти. Так, однією рукою не так аж комфортно, а другою знімаю. О. Нормальний грибок. Тоже стану до кошика. І просуваємось десь сюди далі. Якщо щось буде, знову включусь. Ще тут прямо під дорогою щось знайшов. І похоже, ну, по кореню видно, що це не гриб. Ну, козарик, напевно, якийсь. Підходить. Підходить. Ну, я спочатку подумав, що то гриб. Трохи тут у лісі попадало так берези, дерева всякі. І завжди, коли я сюди йду, я думаю, що першу березу перелізаю. Думаю, буду перелізати і друга зразу мені на голову впаде. Ну таке дурне не треба думати. О, я побачив мухомор, напевно. Кошик ставимо тут. Вроді нормально. Так, і спускаємося трохи вниз. Ага.
Та, мухомор, але такий не дуже великий. Так, мухомор теж на сушечку. О, о, шапочка. І підберезник тут є. Чи що це таке? Зараз. Оп. Маленький, маленький такий. Ну то засуха. Нема цього доща вже з місяць. Та й що ж гриби не дуже ростуть. О, ще один тут пропустив. А ну, головне не впасти. О. О. Нормально. Так, що, більше тут нічого не видно? А ну так чуть-чуть пройти, бо то сонце в очі б'є. Нічого не видно сюди. Так, зараз звідси так подивлюсь плюс-мінус. Та, вроді нічого нема. Зараз піду туди, то там побільше можуть рости, чим в цій стороні. Так, коротше, йду до кошика ставити це. Так. Через це все пролізти. Надіюсь, камера не трясеться. То в руці трохи трясеться. Так. Оп. Оп. Так, є у нас такий підберезничок. Ще один і мухомор в другій руці. Мухомор десь поставити отак, напевно. О. Не знаю, що по грибам. Це, що знайшов, та йду додому. І так по дорозі подивився, ну, щоб тут змії не було. О, шипшина по дорозі. Ну, сонце трохи світить, не знаю, як вам видно. Шипшина. Дуже корисний чай з неї і дуже смачний. Я так подивився по цінам, кілограм шипшини ну, до 70 гривень, щось типу такого. Є й дорожче, але ну, переважно це в районі так від 60 до 70 гривень за кілограм. То це шипшина така легонька, це треба відро десь 8 літрів, може 5, щоб був 1 кілограм. То це чаю стане на цілу зиму. Ще й навесні буде. Ну, дуже корисно. Я собі шипшини трохи назбирав. То й таке. Трохи ромашки, звіробою. Ще просила мама назбирати кропиви такої молодої. Поставити сушити, не знаю для чого. Може якісь страви додавати, а може чай теж. А ну що, шипшина? Ну а тут на сонці вона така собі.
Не знаю, показати вам, як я буду це чистити і ставити на сушку. Чи може ще піти в ліс. Але я таке, буквально проходив туди-сюди. Якщо літом ходив, то такого кошика навіть двох, навіть трьох замало. А тут один. І що знайшов, то знайшов. Не знаю. Ну, буде таке коротеньке відео. Може хтось гляне, може ні, там вподобайку, підписку. Бережіть себе, бережіть природу. І все у вас буде добре. Ладно, йшов тут, покажу вам. Напевно, батько в гриби ходив. Ну, трохи цього. Мухомори, лисички, гриби, березіки. Всього потрошки. Ну, це він зранку ходив, я вже таке під обід. Але це ще гриби є, що може вчорашні. Та й таке. Ну, і ще цього року дуже гарні сливки, дуже багато вродилось. Це, напевно, так уже у всіх. Ну, може не у всіх, може помиляюсь. Вон, дивіться. Що, Захарчик? Вставай.
Давай, давай, роби.
Що робити? Так я з грибів прийшов. О, дивіться, які сливочки. Блін, погано видно. Ну, але сливок є достатньо. Тут попадало вже куча, куча позбирали, кісточка лишилась. Тут чистили трохи. А це мої гриби. Це на сушку. А собака тут. Що, жарко? М? Такий старий вже песик. Та й таке.